З миром Божим хочу поділитися хлібчиком. Так це про те, що чи ми замислюємося, як виконати волю Божу, чи ми служимо по-своєму, в зоні комфорту, бо якщо Ісус Христос Спаситель дав, є любов, Бог є любов, Він нам дав Слово Боже і Біблію, і чи ми, по-перше, чи спасаємо себе, чи ми відкриваємо Біблію. І щоб догодити Богові, потрібно стати учнем Ісуса Христа, потрібно слухати Біблію, слухати апостолів і пророків, які не словом, а й ділом, по плодах пізнаєте їх. Які це плоди? Це мир, радість, праведність, це дари, це плоди Святого Духа. І потрібно слухати людей, котрі наповнені Духом, котрі наповнені Словом Божим, Біблією, і яких є плід, результат. Бо тільки Дух Святий спасає, добавляє прилагаємих до церкви. А якщо щось додаємо чи віднімаємо, то там Дух Святий не працює і церква не росте. Навіть можна посудити, що за роки чи церква збільшується, чи вона стоїть на місці, і чи навіть ще гірше вона зменшується. Амінь.